Чути, чи все окей? Плюсаніть, будь ласка, в чат. Ага, Олександр, бачу, дякую, супер. Сьогодні будемо говорити про клієнтський досвід. Буде цікаво. Ще хвилинку почекаємо і будемо починати. Так, ну, будемо потроху починати. Також увімкнув запис, тому запис буде через пару днів ще й на Ютубі. Хто не встиг під'єднатись, зможе передивитись. А я всіх вітаю на нашому вебінарі. Мене звати Антон, менеджер мережної логістики. А сьогодні ми будемо говорити про одну з найактуальніших, напевно, тем сучасного бізнесу – це логістика останньої милі, а також її вплив на клієнтський досвід і також рівень ваших продажів. А тема досить практична, ми підготували конкретні приклади та рекомендації, щоб кожен з вас міг забрати для себе якусь користь. А поки ми починаємо, можете, будь ласка, написати в чаті, з якого міста та сфери бізнесу, завжди цікаво познайомитись. Також додатково, якщо ви відкриті до спілкування, пропозиції, можете також залишити свої контактні дані. А якщо буде цікаво, зв'яжемось, попрацюємо. А зараз будемо потрошки починати. Почати хочу, з загального, да, хто ми. Ми компанія ANT-Logistics, повністю українська компанія, знаходимося в Дніпрі. На ринку України вже понад 13 років, за цей час стали лідерами ринку. А в нас повністю український продукт. На сьогоднішній день до нашої компанії під'єднано понад 900 клієнтів компаній, різні напрямки, і дистриб'юція, і e-commerce, хоріка, інші. А система при побудові маршрутів може використовувати понад сотню параметрів. Грубо кажучи, ми вираховуємо буквально всі параметри, особливості вашої логістики, да, які вам необхідні, і налаштовуємо систему індивідуально під кожного клієнта, під його запити. А в нашій системі, окрім самої маршрутизації, прорахунку маршрутів, є мобільний застосунок для водіїв, в якому вони можуть бачити свої задачі на день, відображати маршрути, по яким їм потрібно слідувати, а також передавати нам статуси про виконання задач або відвантажень. Рішення в нас хмарне, ми використовуємо Microsoft сервери Azure, вони знаходяться в Європі. Також ми інтегруємось з майже будь-якими сервісами компанії, наприклад, це облікові системи, CRM, GPS, SMS-сервіси, тобто все, що використовує ваша компанія та має API для налаштування обмінів, ми можемо також інтегрувати для того, щоб зібрати все, що стосується логістиці, в одному місці, а саме в нашому веб-сервісі. І також для наших клієнтів у нас завжди є технічна підтримка, яка входить в будь-який з тарифів. Тобто ми нікуди не зникаємо, ви завжди можете звернутися до нас у разі якихось питань.
Трошки про нас, тепер давайте поговоримо про тему нашого сьогоднішнього вебінару. В першу чергу, да, хочу зазначити, чому саме остання миля є ключовою в процесі доставки. По-перше, це той етап, який формує перше та й головне враження у клієнта. Тобто ви, для прикладу, можете мати ідеальну систему замовлень, гарну упаковку, швидкий склад, але якщо доставка на фінальному етапі відбувається з затримками чи якимись незручностями для клієнта, а саме це він і запам'ятає. Ну, для прикладу, да, давайте там візьмемо, наприклад, якщо ви замовили товар у популярному маркетплейсі, все підтвердили швидко, красива упаковка, але кур'єр приїхав, наприклад, на 3 години пізніше, ніж обіцяли. Яке враження залишиться? Правильно. Саме цей момент, остання миля, і стає для нас головним спогадом про компанію. Люди зачасту запам'ятовують останнє. По-друге, остання миля безпосередньо впливає на рівень задоволеності та на повторне замовлення, повторну покупку. Тобто, якщо покупцеві привезли товар вчасно, без дзвінків по типу «Ой, вибачте, ми не встигаємо, давайте перенесемо», або без якоїсь плутанини з адресами, він з великою ймовірністю замовить у нас знову. Це зрозуміло. Для прикладу, в нас є одна мережа, яка займається доставкою продуктів, сніданків. Вони почали гарантувати доставку у визначене 15-хвилинне вікно. Це дозволило різко підняти рівень повторних замовлень, бо клієнти впевнені, що отримують товар у зручний для них час. По-третє, саме остання миля, вона визначає швидкість і точність доставки. Тобто навіть якщо попередні етапи пройшли швидко, останній відрізок може або закріпити вашу репутацію, або все зіпсувати. Для прикладу, до речі, можу привести кейс наших клієнтів, це компанія Dolphy Ukraine. Вони, коли оптимізовували свою доставку, змогли збільшити кількість клієнтів на 50%, при цьому без збільшення автопарку. Справа була в тому, що їх завантаженість авто сягала рівня 60-70%, а коли ми впровадили систему, ми змогли підняти цей показник до 90%. І заявки також почали оброблятись швидше, і доставка також значно пришвидшилась. Ну і четверте, остання миля є найдорожчим етапом в будь-якій логістиці. За різними оцінками, але саме тут зосереджено до 50% усіх транспортних витрат компанії. Тому будь-яка оптимізація на цьому етапі дає відчутну економію. Для прикладу, в нас запустилась одна рітейл-компанія, як вони оптимізували свої маршрути доставки за допомогою TMS на 24%. Це дозволило їм заощаджувати десятки тисяч гривень щомісяця тільки на останній милі. Отже, якщо таке кратке резюме, да, ми, коли говоримо про останню милю, ми говоримо не лише про доставку товару, а ще й про імідж компанії, лояльність ваших клієнтів та прибуток вашого бізнесу. Саме тому сьогодні обговорюємо, як правильно взагалі керувати цим процесом.
Поговоримо спершу про виклики. Це те, з чим до нас звертаються компанії, а саме бізнес. По-перше, це зростаюча кількість замовлень і точок доставки. Для прикладу, можете уявити компанію, яка починала з 50 клієнтів, логіст планував все вручну в Excel і, в принципі, впорався. Але зараз вони мають 500 клієнтів. Тобто ще вчора логіст справлявся сам, а сьогодні в нього там таблиця Excel на 10 тисяч рядків, і кожне нове замовлення – це новий маршрут, новий ризик помилки. По-друге, це високі витрати на доставку. В реальному житті ми бачимо таку картину, що авто часто їздять або напівпорожні, або маршрути побудовані неоптимально, тобто зростає пробіг. Наприклад, один наш клієнт до впровадження системи витрачав майже 20% більше пального через неузгоджені маршрути. По-третє, це якраз вимоги клієнтів до швидкості та точності. Тут сучасний ринок, да, сучасний споживач звик до того, що сьогодні замовив, сьогодні отримав, да, максимум завтра. Якщо ні, то чому так довго? Тобто він не буде чекати чи слухати якихось виправдань. Да? Є навіть випадки, коли клієнти обирають дорожчу доставку, аби лише отримати товар вчасно. Це на сьогоднішній день стало нормою. Четверте – це відсутність прозорого контролю за водіями. Тобто, коли компанія не знає, да, де саме перебуває авто і чому воно затримується, клієнти починають нервувати, а менеджери, як правило, витрачати час на дзвінки водіям, клієнтам та на узгодження всіх цих ситуацій. Як навіть зізнавався один з наших партнерів, ми знали, що наша машина виїхала, але де вона, не мали жодного поняття. До речі, з цим також наприкінці покажу, яке в нас є рішення, теж досить креативне, думаю, вам буде цікаво. Ну і останнє, з чим до нас звертаються, це саме людський фактор у плануванні маршрутів. Наприклад, уявимо, да, у вас є один логіст, який крутий, знає всі секрети маршрутів, всі особливості вашої логістики, але у нього все в голові. Да? А що буде, якщо він піде у відпустку? Да? Тобто тут і людина не може нормально відпочити, а якщо може, то в нас все рушиться. Да? Тобто маршрути будуються аби як, доставка зрізається, клієнти незадоволені. А тут якраз виникає ключове питання, як це все, да, тримати під контролем і не втратити якість сервісу. Як зробити так, щоб система працювала незалежно від людини, щоб витрати не росли, а клієнти залишались задоволеними. Саме це і дає наш сервіс. По-перше, він автоматично планує маршрути не за години, а за хвилини. Наприклад, якщо у вас візьмемо 100 точок доставок по Києву та області, система сама складе оптимальні маршрути замість того, щоб логіст вручну розписував його в Excel до пізньої ночі. По-друге, вона оптимізує витрати. Тобто ви бачите, де можна зекономити і при цьому не погіршити сервіс. Наприклад, система підкаже вам, як об'єднати кілька замовлень в один маршрут, або де доцільно залучити, наприклад, менший автомобіль, і це буде реальна економія і пального, і годин роботи. По-третє, ви отримаєте повний контроль у режимі реального часу, хто, де, з яким замовленням. Тобто ви в будь-який момент можете бачити, чи водій дотримується маршруту, чи не стоїть він у заторі, чи вчасно приїжджає до клієнта.
Ну і найважливіше – це гнучкість нашої системи. До речі, про це розповідав у попередньому вебінарі, запис є на Ютубі, можете також ознайомитись, там є приклади. Скажімо так, у кожного бізнесу є свої правила. Да, хтось розвозить напої, хтось товари харчування, хтось інтернет-замовлення. Система адаптується під конкретні процеси та вимоги. Наприклад, для дистриб'ютора напоїв важливо враховувати об'єм, вагу товару, а для онлайн-магазину часові вікна, склади та узгодження з клієнтом. Тобто ви отримуєте не просто маршрутизацію, а саме інструмент для керування клієнтським досвідом на етапі доставки. Щоб це було зрозуміліше, хочу продемонструвати це на прикладі нашого сервісу. Зараз перемкнусь, буду демонструвати. Друзі, напишіть, поки що я бачу в чаті в нас тиша. Напишіть, будь ласка, хто ви, звідки про нас дізнались, звідки до нас прийшли. А взагалі, якщо є питання, будь ласка, задавайте. В кінці у нас буде Q&A, я буду відповідати на всі ваші запитання. Так, зараз буду включати демонстрацію. Одну хвилиночку. Так, зараз. Так. Не хоче вмикатись демонстрація екрану. Зараз зробимо. Угу. Так. Да. Так, є. Зараз обираємо екран і починаємо. Угу. Ну, давайте заширимо весь екран. Так, почати трансляцію. Да. Підкажіть, будь ласка, чи видно екран, чи видно наш сервіс? Робоче місце логіста, будь ласка, плюсик в чат. Ага, Дмитро, дякую. Бачу, супер. Отже, ми зараз знаходимося на робочому місці логіста. Що ми тут можемо бачити? Зараз проговорю про пріоритетність взагалі точок. Це також дуже важливий функціонал, який дозволяє підвищити і клієнтську лояльність, і для нас значно полегшити планування.
Одразу що хочу зазначити, да, на мапі ми можемо бачити синім, це взагалі всі наші точки доставки, да, які в нас є. А зірочками, як можете бачити, деякі точки виділені, да, тобто вони відрізняються. Що це таке? У нас в нашій системі є можливість створити необмежену кількість пріоритетних груп. Коли ми тільки створюємо, вносимо заявку, в неї є загальний пріоритет, тобто це звичайна точка, да, яку нам потрібно розвести, враховуючи, да, її часові проміжки і додаткові умови. А можна створити, наприклад, пріоритетну групу. Ми можемо назвати її як завгодно, вказати час розвезення, да, для конкретно цієї групи. В цьому кейсі в мене якраз от з 8 до 11, тому що якщо поставити, наприклад, з 8 до 10, то дуже обмежений часовий проміжок, да, системі може знадобитись додаткова машина. Отже, да, в такий проміжуток ми впораємось і тою кількістю авто, яка в нас є. Фігуру також можете обрати яку завгодно, да, для відображення цих точок, а також можна вказати пріоритет для цієї групи. Тобто, коли в нас буває декілька груп пріоритетів для однієї тієї ж самої точки, да, ми можемо налаштовувати коефіцієнт пріоритетності цієї групи. Ну, тут, я думаю, зрозуміло. А далі ми можемо подивитись в нашій системі, да, в нас є перша маршрутизація, це по пріоритетності цієї групи. Ось тут в системі ми можемо відфільтрувати, подивитись, це наші заявки, да, тобто є загальна група, є група з пріоритетом. А якщо ми натиснемо на властивості, да, ми зможемо подивитись більш детально на цю заявку. Ми можемо натиснути також на кнопку в маршруті, да, і ми одразу перейдемо в системі на цей маршрут, да, одразу побачимо в маршрутному листі ось цю нашу точку. Да, також можемо бачити інформацію по ній. Так само в нас можна працювати і з прив'язкою авто до заявки. Так само, да, ми переходимо в заявки. Тут ми що можемо побачити? В нас так само є пріоритетні групи, а також ми прив'язали до пріоритетних груп машину. Для чого це робиться? Наприклад, є якийсь габаритний товар, який можна вивозити певною кількістю машин. Або, наприклад, ми можемо задати для цієї точки, що її можуть вивозити машини, наприклад, тільки з гідробортом і тільки рефрижератором. Ну, зараз фантазуємо, да? А все. Відповідно, система буде розуміти, що якщо в нас замовляється ця точка, то її для того, щоб на неї доставити, нам необхідно взяти машини з цього переліку. В довіднику також ми можемо створити будь-яку кількість груп авто, да, і назвати їх і прив'язати до них необхідні машини. Система буде це також враховувати при побудові маршруту.
Маршрутизація за цією прив'язкою, да, ми також можемо відобразити її на мапі. Ось такий в нас маршрут. Тут, до речі, ми бачимо помилку, навмисно її залишили. Да, в нас перевантажена машина, перевантаження 16 кг. Ми це також можемо побачити. Система це враховує. Да, щоб, ну, в таких випадках зазвичай ми будуємо або багаторейсові маршрути, да, тобто коли машина повертається на склад, дозавантажується, от, або ми беремо додаткову машину. Це що стосується маршрутизації. Можемо ось так відобразити всі маршрути на мапі, ось ми їх будемо бачити ось таким чином. А ще додатково з того, що хотів вам показати, це саме інформування клієнтів. Тут навіть з власного досвіду, як клієнтського, да, можу сказати, що коли в нас немає чіткого часового проміжку на доставку, це незручно. Ось, наприклад, я замовляю в наших клієнтів воду, і мені оголошують часовий проміжок, що приїде з 10 до 19. Зрозуміло, це весь день, складно щось планувати, але є рішення. Коли маршрути вже сплановані, ми можемо надіслати клієнту смс-ку з посиланням на мапу. Ось таким чином для клієнта це буде виглядати. Тобто він бачить свою точку, він бачить плановий час прибуття, да, який в нас спланувала система, і також він може бачити машину, да, де зараз знаходиться водій. А можете звернути увагу, що клієнт не бачить ані маршруту, ані інших точок на маршруті, да, тобто він бачить тільки свою точку. Після того, як водій до нього заїхав, машину він також вже не бачить. Це такий додатковий інструмент для клієнтів, да, щоб вони точно зустріли водія, наприклад, для доставок води, це 100% буде корисно, тому що часто бувають такі ситуації, коли водій приїхав, а клієнта немає вдома, да, він кудись відійшов. Так, клієнт точно знає, да, коли ми будемо в нього. І це також зменшує навантаження на логістів, менеджерів, водіїв, що стосується телефонних дзвінків. Також зручний функціонал налаштовуємо через інтеграцію з SMS-провайдером. Так, тепер повертаюсь до нашої з вами презентації. Так, повертаюсь до вас. Супер. Отже, друзі, тепер, що стосується того, що ви отримуєте. Хочу ще раз пройтись тезисно, да, через такий підхід, що саме ви отримуєте. По-перше, зменшення витрат на доставку. По-друге, це прискорення доставки і підвищення її точності. По-третє, це, звісно, задоволені клієнти, які повертаються та купують більше. У підсумку зростання продажів і конкурентна перевага на ринку, і все це завдяки грамотному управлінню останньої милі.
Отже, якщо ми говоримо про бізнес, який постійно змінюється, клієнти стають більш вимогливими, остання миля – це ключ до клієнтського досвіду та продажів. Мурашина логістика ANT-Logistics – це гнучкість плюс масштабованість плюс контроль. Це не просто маршрутизація, да, це інструмент, який підходить під будь-який бізнес-процес та потребує лише невеличких налаштувань, які ми робимо на етапі впровадження під час навчання вашої команди. Коли ви інвестуєте в останню милю, ви інвестуєте і у лояльність, і у прибуток вашої компанії. Ось таке в нас резюме. Тепер час для ваших запитань, друзі. Бачу, в чатик ніхто не пише, чи всім все зрозуміло, можливо, є якісь питання, не соромтесь. Найгірше питання – це незадане питання. Якщо по цій темі все зрозуміло, без питань, поділіться, будь ласка, вашим фідбеком. Можливо, у вас є ідеї, про що ще цікаво було б послухати. Будь ласка, поділіться. Давайте ще хвилинку почекаю ваші запитання, і тоді будемо завершувати. Угу. Да, друзі, бачу, що питань немає. Що ж, значить, я добре доніс інформацію. В будь-якому випадку я вдячний за те, що ви сьогодні були з нами. Попереду у нас ще цікаві нововведення, будуть підкасти, тому слідкуйте за нашим YouTube-каналом. Також буде SMS, перепрошую, SMS, оповіщення через пошту буде розсилка, тож не пропустіть. Дякую всім, гарного вечора, колеги, на все добре та тихої ночі. Гарного вечора.